Починаємо маршрут номер 6. Виїжджаємо на головну дорогу, рухаємося праворуч на головну дорогу. Помилка. Перед початком руху поворотник не вімкнули. І поворотник направо. Крутимо. Крайнє праве положення, якщо воно вільне. Тримаємося. Далі рухаємося до перехрестя. На перехресті повертаємо наліво. Виключили поворотник. Десь тут ближче до перехрестя знову включаємо. Включаємо, включаємо. Зменшуємо швидкість, обмежена оглядовість. Якщо не підходять пішоходи, можна заїхати на пішохідний переход. Перша передача. Готуємося. Дивимося, хто куди їде. Зараз ці дві машини проїжджають і будемо виїжджати. Поїхали. І далі рухаємося прямо. Далі направляємося до регульованого перехрестя. До світлофора. На світлофорі будемо повертати направо.
Далі стараємося триматися десь пів метра від лівої лінії, бо правої лінії не видно. На третю перейшли. І далі рухаємося прямо на мост. Відпустили газ. Зменшуємо швидкість поступово. Бачимо, що їде. Притормажуємо. Перша передача. І поїхали акуратненько. Він по факту перевагу не мав, але наша задача уникнути аварійної ситуації. І акуратненько проїжджаємо. Далі рухаємося прямо. І на регульованому перехресті прямо. Пішоходів нема, можна їхати. Бачимо знак, тримаємося правої смуги, щоб їхати прямо.
Далі бачимо розмітку. Розмітка зміщається приблизно пів метра від лівої розмітки, без поворотника. Це направлення руху. Далі рухаємося до регульованого перехрестя і так же само на регульованому перехресті рухаємося прямо. Не спішимо, бачимо, машина повертає. Все, можна їхати. Бачимо далі знак. Для того, щоб рухатися прямо, потрібно триматися лівої смуги. Поворотник наліво, ми ще ліву смугу не зайняли. Зайняли смугу і виключили поворотник. Зменшуємо швидкість і будемо зупинятися. Зупинились, перша передача і готуємося. Починаємо рух. Газ в пол. І рухаємося по направленню руху. Правіше трошки. Далі рухаємося прямо. Далі бачимо знак. І плануємо зміщити. Тут скошений виїзд. Потрібно не в зеркало дивитися, а головою крутити, щоб побачити, чи є там перешкоди, чи нема. Поворотник включили. Виключаємо поворотник. І далі рухаємося прямо. За зупинкою повертаємо направо. Після суцільної лінії. Крутим. Далі на перехресті повертаємо наліво. Поворотник наліво, керуємося правилом перешкоди справа. Якщо є перешкода, ми їх повинні пропустити. Дивимося. Є перешкода. Вони пропускають пішоходів. Можемо проїхати, якщо пропускають пішоходів.
Далі так же само наліво. Поворотник. Не спішимо. Керуємося. Щеплення вижали. Є перешкоди справа. Щеплення. Перша передача. Дивимося. Поїхали. Бачимо? Все. Щеплення вижали, зупинились. Третій ряд створювати не потрібно, щоб не створити аварійної ситуації.
Мгм.
Далі прогнозуємо ситуацію. Ми зараз будемо на світлофорі наліво повертати. Я бачу, що там вже стоїть автобус. Якщо там стоїть автобус, можна зайняти крайнє, не крайнє праве. Крайнє праве ми займаємо тільки, якщо смуга вільна. На даний момент там стоїть автобус.
Мгм.
Зараз, ну, коли повернемо, побачимо. Відповідно, нам потрібно буде лівий ряд зайняти.
Мгм. Мгм.
Починаємо рух. Помаленьку. Газку додаємо. Не спішимо. В правому ряду перешкоди, відповідно, не вертаємося. Далі за світлофором ми будемо повертати наліво. Перше перехрестя, що буде, повертаємо ліворуч, де дозволено розміткою. Поворотник. Зменшуємо швидкість, бачимо, що всі повертають наліво. Заводимо. Помаленьку, не спішимо щеплення відпускати. Газку додали. Щеплення вижили. І зупиняємося. Поїхали. Газку. Оцінюємо ситуацію, дивимося. Перешкоди далеко, можна проїхати. І на другу передачу. І на третю передачу.
Не спішимо, дивимося, чи нема пішоходів. Поїхали. І далі рухаємося прямо. Бачимо знак. Відповідно, тримаємося цієї смуги, в якій ми рухаємося. Зелений, можна їхати спокійно. Газку додали, поїхали. Тут тримаємося трохи лівіше, для того, щоб рухатися прямо. Поворотник направо. Поліція. І поворотник наліво. Поворотник наліво. Вертаємося в свою смугу. І лівий ряд займаємо для того, щоб рухатися прямо. Бачимо по розмітку, бо знаків тут немає. Відпустили газ, зменшуємо швидкість перед залізничним переїздом. Чуть-чуть притормозили і перейшли на другу передачу. І акуратненько проїжджаємо. Добавляємо трохи газку. На третю.
Трошки лівіше. Газку тримаємо. Далі рухаємося до регульованого перехрестя. На регульованому перехресті повертаємо наліво. І зміщаємось помаленьку в лівий ряд. Зупинились. Не спішимо, ми на цей світлофор більш всього, що не вспіваємо. Дивимося зелений, під'їжджаємо ближче до центру перехрестя. Не спішимо. Вижали зчеплення, ближче, ближче трошки до центру. Так. Вижали зчеплення, зупинились. Дивимося. На секунди 6 секунд залишилось. Готуємося рушати. Поїхали. Газку. Рівняємо і на другу передачу. Не розганяємося, пішоходи підходять. Зменшуємо швидкість.
Бачимо, автобус зупиняється, плануємо його об'їжджати по можливості. Поворотник наліво. Не спішимо, бо там пішохідний переход на другу передачу. Оцінюємо ситуацію, чи нема пішоходів, зменшуємо швидкість і поворотник направо треба було включити ще, що ми вертаємося в свою смугу. І на третю передачу. Далі на перехресті повертаємо направо. Зменшуємо швидкість перед поворотом, притормажуємо, переходимо на другу. Не спішимо. Вибираємо місце для зупинки згідно правил дорожнього руху. І дивимося, щоб 10 метрів від повороту було. Протягуємо далі. І до бордюрки сильно не тулимося, щоб не зачепити її. І плавненько зупиняємося. Все.